Дуже перепрошую.
Інженер Дмитро.
Е, Добре, дивіться, е, сьогодні у нас остання лекція, правильно? Так. Клас. Е, я вам збирався, ну і власне зараз постараюся за недовгий час розказати одну дуже простеньку тему, а далі три слова про екзамен. Ну і власне там далі що? Далі ви доздаєте лабораторні роботи, приходите на іспит, пишете іспит, отримуєте свої оцінки, і ми переходимо на наступний рівень. А, окей, тож ми говорили про Computer Vision, і друга частина Computer Vision, який, про яку я хотів вам розказати, це а, об'єкти в просторі. Так? Дивіться, коли ми з вами говорили про якусь pinhole камеру, так, то ми, в принципі, знаємо, що якщо ми маємо дерево, на яке ми дивимося через pinhole камеру, то кожна точка цього дерева якось проєктується на цю камеру, і ми на камері бачимо малесеньке деревце. Е, ну і ми, в принципі, писали доволі простеньку формулу, яка показувала, що чим далі це деревце, а ну тобто там е, розмір цього деревця було обернено пропорційний до відстані до цього деревця. От. Ну і е, проблема цих камер полягає в тому, що, що вони нам не дають чіткого розуміння відстані до об'єкту. Так? І це, ну, якби це обмежує наші знання про те, що навколо. Власне, е, звісно, що ми можемо для деяких об'єктів уявляти відстань до них, навіть маючи одну камеру, якщо ми щось знаємо про об'єкт. Так? Тобто, а конкретно, якщо ми розуміємо приблизні або точні розмір об'єкту. Тобто, якщо ми знаємо, що ми бачимо машину, ми знаємо, що довжина машини чотири метри, а вона у нас на фотографії чотири міліметри, тоді, ну, там, ми підставляємо цю формулу і точно знаємо відстань. <clears throat> Якщо ми не знаємо розмір дерева, то, е, бачачи дерево на картинці, це може бути таке велике дерево десь далеке, далеко, або маленьке іграшкове дерево десь близько. Так? Ну і, напевно, ви всі бачили мільйон там фоток, мемів і так далі, де використовуються, там, наприклад, іграшкові ейфелеві, ейфелеві вежі, та, і так далі. Е, як з цим боротися? Ну, з цим боротися дуже просто. Е, наприклад, можна боротися двома камерами замість однієї. Так? І такий підхід називається стереобаченням. Він масово використовується в природі.
Наприклад, в людей. Так? Е, тобто в людей майже всього по два, і очей в людей теж двоє. Так? І очевидно, що це слугує двом причинам. Так? Перша, напевно, що основна, це запасне око. Так? Тобто, ну, якщо, якщо ви втратите око, ну я не жартую. Тобто еволюція, в принципі, нас, я так думаю, що еволюція відбувалася таким чином, що, типу, ну уявіть собі, що якщо ви лишаєтесь без руки, то, ну, типу, якби у вас була одна рука, вам хана. Ну, там десь раніше в дикій природі ви просто не зможете себе прогодувати. Так? А з однією рукою, ну, якось. Так? Ну, і так само, типу, з ногами, з вухами і з очима. Так? Тобто двоє очей, типу, у вас ймовірність втратити обидва ока, коли ви там будете воювати з мамонтом, набагато менше. Е, друга функція двох очей – це, власне, стереобачення. Стереобачення – це, е, власне, така штука, що якщо ви бачите один той самий об'єкт з двох різних точок, то тоді вам набагато легше уявляти, ну, і взагалі розрахувати відстань до цього об'єкта. Та? Давайте, о, цей, напевно, що трошки краще. Давайте це у нас буде, о, е, нехай це буде у нас дві камери. Ага. Це нехай буде якась центральна лінія між двох камер. Це будуть фокусні осі цих двох камер. Ага. Ну і е, уявіть собі, що ви бачите якусь точку ось тут. Ага. Якщо цих дві камери однакові, то на цю камеру ця точка спроєктується якось ось так. І е, координата цієї точки на проекції буде якась ікс один. Так? І на цій проекції координата буде ікс два. Так? Ну, пам'ятаєте, у нас це, е, це у нас фокусна відстань. Ця відстань у нас відстань до об'єкту від камери, ну, чи в даному випадку від двох камер, це у нас Z. Е, ну і е, маючи ось це, ми можемо, в принципі, попробувати порахувати відстань до цієї точки. Е, як будемо рахувати відстань до цієї точки? Ідей? Так, ну щось з прямими лініями в мене тяжко сьогодні. Ну, нехай. Е, ну, дивіться, е, якщо ви подивитеся на ось цей трикутник, ну, це трикутник оце, і, а далі ви подивитесь на ось цей маленький трикутник і ось цей маленький трикутник, там, і ви їх зліпите докупи, ну, давайте його десь там перенесемо от сюди, то, в принципі, можна показати, що вони подібні. Ось. Так, типу, оцей от трикутничок і ось цей трикутничок.
Сторона ось цього трикутника буде ікс два мінус ікс один. Ну, розумієте, так? Тобто, оскільки нуль тут і нуль тут, то тут там ікс два додатнє, а тут ікс один це від'ємне. Так? Тобто, е, у нас додаду, ми напишемо тут мінус, але в нас ці відстані додадуться. Так? Е, відповідно, це в нас тут F, так? А от, давайте, а цей ми заштрихуємо цю сторону. Так? Тобто висота цього трикутника F, висота цього трикутника Z, е, Z, так? Тому, е, о, тут ще треба ввести один дуже цікавий параметр. Це основа цього трикутника. Основа цього трикутника це є відстань між двома камерами. Давайте її назвемо B, типу база. А, ну все, тоді маючи е, всі ці величини, ми можемо сказати, що Z відноситься до фокусу, та, як е, база відноситься до е, ікс два мінус ікс один. Та? А, ну, ікс два і ікс один можемо назвати зміщенням. Так? Тобто це зміщення однієї точки відносно другої. Тобто зміщення точки на одній картинці відносно точки на другій картинці. Е, давайте тепер е, лише е, це, це все перетворимо, і ми будемо мати, що Z в нас буде еф бі поділити на ікс два мінус ікс один. Е, ну, ось, власне, це в нас формула, і це є основна формула стереобачення. Що вона нам каже? Вона нам каже, що якщо в нас є дві камери, і ці дві камери бачать одну і ту саму точку, то е, відстань до цієї точки буде обернено пропорційно до е, різниці координат на проекції, так? І, відповідно, е, прямо пропорційно до відстані між двома камерами, <clears throat> ну і фокусній відстані. Що можна виснувати з цієї формули? Ну, давайте подумаємо. Якщо у вас відстань між точками нуль, то що це означає?
Що об'єкт знаходиться між камерами?
Та ні, не обов'язково. Це означає всього лише, що вона нескінченно далеко. Так? Тобто, е, ну, дивіться, ви можете взяти два своїх ока і поекспериментувати з цією формулою. Так? Тобто, ви побачите, що чим точка ближче, та, тим сильніше, ну, якщо ви по черзі будете закривати і відкривати очі, то вона тим сильніше буде міняти своє положення там в лівому оці і в правому оці. Так? А е, якщо точка дуже далеко, то ви там будете обома очима бачити її приблизно в одному і тому ж самому місці.
Е, власне, і на цій ідеї ґрунтуються всі стереокамери. Е, ви, я сподіваюся, всі ходили в кіно з стереоокулярами, так? Власне, ну, це, це все, все, все воно. Е, які, що, що, що про це треба знати? Та? Тобто це якийсь інструмент, який вам дозволяє сфоткати світ, і в цьому світі ви будете мати не просто два дешну картинку, а ви, ви зможете відтворювати відстані. Але це не так просто. Чому це не так просто? Тому що ця формула дуже добре працює, якщо у вас ви бачите точку на обох камерах. Але насправді ви на двох камерах бачите просто дві картинки. Так? І ці дві картинки різні, і не кожна точка на цій картинці буде на цій картинці. І навпаки. Так? Тобто, е, подумайте, що якщо в нас... Давайте тепер якийсь приклад. Давайте ще раз. От у нас є нехай одна камера, друга. Площина проекції, та, це буде середина. І уявіть собі, що у вас є якийсь ось такий об'єкт. Так? Так от дивіться, з цієї камери ви будете бачити ось ці точки, правильно? І далі ось ці точки. Так? А з цієї камери ви будете бачити оце все. І потім, може, ще трошки ось тут. Так? Тож, от ось ця зона і ось ця зона, вони не будуть на обох камерах. А, тому, власне, е, задача відтворення глибини картинки по двох камерах, вона, е, ну, по-перше, не тривіальна, по-друге, в загальному не зовсім розв'язна. Та? Тобто, навіть якщо ви, ну, тобто, якщо ви хочете відтворити глибину, до, ну, глибину на картинки, мається на увазі відстань до кожної точки. Якщо ви хочете відтворити відстань до кожної точки, маючи дві картинки, по-перше, в ідеальному варіанті вам вдасться це зробити лише для тих е, точок, які присутні на обох картинках. Та? Тобто всі точки, які невидимі з однієї з е, картинок, вони, ну, ви не зможете для них порахувати точність. Друга проблема, вам треба ще й зрозуміти в якийсь момент, яка точка на одній картинці відповідає якій точці на другій картинці. Там. Ем, для цього є багато різних алгоритмів, е, там, ну, десятки наукових статей. Самий примітивний з них е, ґрунтується на такій ідеї. Якщо ми візьмемо, от уявіть собі дві картинки, е, і ми, в принципі, думаємо, що вони ідеально якби, е, Оці камери ідеально зафіксовані, що рядок пікселів на цій камері — це той самий рядок пікселів на цій камері. Так? Тоді, тоді ми можемо розглядати два рядка пікселів. Ага. І, ну, і очевидно, що кожен піксель тут у нас буде мати якийсь там колір. Та, ну, я, я грубо напишу там red, green, green, red, blue, blue, green і так далі. А тут може бути red, red, green, blue, blue, blue. І, ну, і вам треба побудувати якусь відповідність. Так? От, якусь таку, що... Е, ага, тут red нема, так? Тобто вам треба е, з цих двох послідовностей фактично побудувати, ну, можна сказати, найдовшу спільну підпослідовність. Єдине, що на відміну від класичної задачі про найдовшу спільну підпослідовність, е, тут варто, е, ну, тобто, ви коли будете е, від, підбирати оцей от шаблон, та, ну, тобто ви, ви робите припущення, що порядок точок е, на цій і на цій картинці однаковий, та? Єдине, що е, деякі точки е, з цієї картинки можуть не попасти, та? І деякі з цієї е, картинки можуть не попасти. Або е, можна робити трошки інше припущення, можна робити припущення, що деякі точки не попадають, а деякі через різні кути, ну, з того, що ви бачите з різних кутів, мають різний колір. Так? Відповідно, ви можете ввести ціну за викидання точки і ціну за зміну точки, якихось дві константи. Е, а, ну тоді зразу і ціну за додавання точки. Далі написати динаміку, яка вам знайде, <clears throat> е, яка знайде найбільше, якби, найбільшу спільну підпослідовність, так, е, мінімальної ціни. Якщо у вас є ціна викидання точки, е, додавання точки і е, зміну точки. Так. Е, це вам на домашнє завдання, це класична задача динамічного програмування, перший курс, другий семестр. Е, окей. Е, тож, ну, але це самий примітивний алгоритм. Є інші алгоритми, які базуються на е, максимальному потоці, е, ну, типу максимальній паросполуці, яка зводиться до максимального потоку там. Е, є ще новіші алгоритми, вони всі, в принципі, заточені на нейронках. Так? Тобто е, просто е, береться, ну, е, нейронка, яка на вхід бере дві картинки, на вихід видає depth, так? І тренується. Е, ну, е, який би алгоритм не використовувався, основна ідея така, що у нас є дві камери, ми збираємо дві картинки, і на виході ми отримаємо, ну, ще одну картинку, для якої для кожного пікселя у нас буде відстань Відстань до цього пікселя в реальному світі. Така картинка називається depth-мапою. Ну і очевидно, що якщо ви знаєте відстань е, до пікселя в реальному світі, крім того, ви не тільки відстань знаєте, ви для кожного пікселя і розумієте, типу, напрям променя, який йде від, від ваших камер до цього пікселя. Та? Тобто вам тоді, е, ви можете тоді однозначно визначити X, Y, Z координати кожного пікселя в системі координат вашої камери. Е, це все, що треба знати про стереобачення. Ну, наступне, що треба знати, що воно використовується масово, як тільки ви хочете дивитися навколо і, і бачити три де-шний світ, то стереобачення нам дуже сильно допомагає. Чи є у вас щодо цього питання? Все просто. Клас. Е, добре, тоді, тоді це все, що я хотів швиденько вам розказати по темі. Е, екзамен. Так? Е, зрозуміло, що треба поздавати лабораторні. Екзамен буде письмовий, е, будуть задачі абсолютно, ну як, такі самі. Типу, такого самого штибу, як минулого року, позаминулого, я сподіваюся, ви всі їх бачили. Не бачили? Поговоріть з старшими курсами. Е, ну, напишіть мені в телеграмі, я постараюся знайти вам там з п'ять різних прикладів. Та? Тобто там, дивіться, що там буде? Там буде е, простір станів, в просторі станів там буде А, задача на оцінку кількості станів в просторі станів. Тобто там, приклад. Гра хрестики-нолики п'ятнадцять на п'ятнадцять, оцініть зверху кількість станів цієї гри. Так? Ну і там якась сама примітивна оцінка, це клітинка може бути порожня, може бути з хрестиком, може бути з нуликом, три в двісті двадцять п'ять. Так? Отак. Е, друге, це е, задана, описана метрика для е, цього, для зірочки, і сказати, чи вона консистентна. Ну, там все дуже просто. Треба показати, що ця метрика гарантовано буде менше рівна за реальну відстань. Е, може бути задача на кшталт там, е, протрасувати кілька кроків B F S чи D F S. Ну, чисто так, щоб впевнитись, що ви пам'ятаєте, що таке B F S, D F S. Е, далі, що? Далі, цей, далі будуть задачі на мережі Байеса, тобто буде мережа Байеса, і далі буде питання, наприклад, знайти умовну ймовірність там якоїсь події за умови іншої події, чи там за умови двох інших подій. Ну, класика, яку ми з вами розв'язували. Або буде мережа Байеса, сказано порахувати кількість параметрів, які необхідні, щоб задати цю мережу, або буде задана мережа Байеса і буде питання, типу, чи є дві змінні там умовно залежні, умовно незалежні, залежні чи незалежні.
Далі може бути згладжування Лапласа. Тобто вам задано просто якась статистика, ну, тобто набір експериментів, і сказати там, ну, наприклад, там задано, типу, там герб, герб, копійка, копійка, герб, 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 герб. Це, типу, ваша статистика, яка ймовірність випадання герба, якщо застосувати згладжування Лапласа там з К дорівнює три. Е, може бути таке. Що ще може бути? Е, а, ну там знайти градієнт. Це у вас має бути два скіла. По-перше, ви маєте вміти брати похідні. Друге, ви маєте не забути це в круглих дужках записати як вектор. Типу, нема круглих дужок, якщо це не вектор, <laughs> типу, те, що ви берете похідні, це вже не, не настільки важливо. Е, що ще? Ну, ще може бути щось на кшталт, е, типу, задано фільтр е, е, і застосувати, типу, цей фільтр до матриці. Так? Ну, те, що ми робили на минулій лекції. Там, повіднімати два числа. Все. Тобто екзамен максимально простий. Головне пам'ятати, що таке консистентна метрика в зірочці, пам'ятати, що таке мережа Байєса, як рахуються умовні ймовірності. Питання?
А четверта лабораторна буде чи ні?
Вам ще не дали четверту лабораторну?
Дуже, дуже погано була, вже нема лабораторної, по ідеї. Ну, ми ще будемо мати типу доопрацювання.
У вас буде ще цей. Ну завтра вам. А коли у вас лабораторні?
У нас цього тижня вже було, типу.
І що? А, а хто? Хто?
тридцять перша група. То... А у нас на наступний тиждень ще буде.
тридцять перша хто веде?
Ратушняк.
І що, він вам досі не дав?
Тобто нікому не дав.
Нам теж не дали.
Він сказав, що там щось сперечаються по якості відео, та.
Що там якісь погані відео, що може вони будуть міняти оті відео якісь там.
А може і не будуть міняти, якщо не встигнуть.
Так.
Тому...
Зараз чекаємо час, ми все ж маємо говорити.
Ну добре, ми сьогодні всі разом це обговоримо і скинемо вам завтра. Ну, вони вас розкинуть.
Просто щоб ми їх встигли зробити до наступного тижня.
Робіть швидко.
У нас варіантів немає.
Так. Окей, тоді все.